Моє шанування. Сьогодні у програмі, яку Волинське телебачення готує разом із фахівцями обласної програми «Волинькард», ми повертаємось до обговорення проблем здоров'я серцево-судинної системи. Отже, сьогодні наша тема – лікування інфаркту міокарда та ішемічної хвороби серця найсучаснішими методами, доступними сьогодні медицині. Гостем нашої студії є Ірина Миколаївна Січкарук, лікар-кардіолог Луцької міської клінічної лікарні, кандидат медичних наук. Раді вітати вас у студії.
Доброго дня.
Отже, перше і, можливо, найголовніше питання – що таке ішемічна хвороба серця? На сьогодні це надзвичайно поширений діагноз. Що він означає для пацієнта, які симптоми і як жити з цим діагнозом?
Власне, справді, ішемічна хвороба серця на сьогоднішній день посідає перші місця в структурі захворюваності як серед населення України, так і, в принципі, серед населення Західної Європи і в Сполучених Штатах Америки подібна статистика. І загалом це захворювання є наслідком так званого атеросклерозу. Власне, ішемія означає недостатнє кровопостачання, недостатній кровообіг. Якщо ми говоримо про серце, то ішемічна хвороба серця – це, власне, ураження атеросклерозом серцевих судин, судин, які кровопостачають серце, що вони називаються коронарними судинами, яке призводить до того, що ліпідні відкладення порушують судинну стінку, вони в судинних стіночках формують такі так звані атеросклеротичні бляшки, ці бляшечки розростаються, перекривають просвіт судини, і серце в певний момент через цю перекриту судиночку не докровопостачається, не отримує достатньо кисню, не отримує достатньої кількості поживних речовин, власне, розвивається так звана ішемія. Ішемія може проявлятися клінічно, і ми виставляємо діагноз при ішемічній хворобі серця, такі як стенокардія напруги стабільна або ж нестабільна, так звана прогресуюча стенокардія, чи стенокардія вперше виникла, або стенокардія спокою. Якщо ішемія доходить такого ступеню, що розвивається некроз серцевого м'яза, тобто коли судина перекривається фактично на 90% або навіть на 100%, розвивається інфаркт міокарда, тобто це відмирання частини серцевого м'яза, певної діляночки, яка кровопостачалася ураженою судиночкою. От. Тому загалом ішемічна хвороба серця має такі от прояви, і небезпека її, власне, полягає в тому, що клінічним критичним проявом її є інфаркт міокарда.
Інфаркт міокарда – це надзвичайно серйозне ускладнення, яке загрожує не лише працездатності, а взагалі життю. Як запобігти, якщо от діагноз ішемічна хвороба серця пацієнт уже має Як діяти далі пацієнту?
Якщо діагноз ішемічної хвороби серця вже встановлений, то практично людина вже є із захворюванням. Тобто первинна профілактика як така, вона має місце, але тут більше потрібно вже зупинитися на тому, що пацієнт повинен приймати медикаментозне лікування. Тому що ішемічна хвороба серця своїми факторами ризику, які призводять до того, що вона виникає, власне, цей атеросклероз, і власне, чому він уражає саме коронарні, наприклад, судини, судини серця, є для ішемічної хвороби серця підвищений рівень холестерину у крові, є гіпертонічна хвороба. Надзвичайно потужним фактором ризику є куріння, ожиріння та недостатня фізична активність. Тобто, фактично, змінивши стиль життя, ми вже можемо запобігти, власне, так, первинно і розвитку ішемічної хвороби серця, ну і в наступному, якщо вже навіть ішемічна хвороба серця розвинулася, то корекція цих факторів ризику, звичайно, знову ж таки, має своє значення, своє місце. І починати загалом і лікар, і я би рекомендувала, власне, із корекції стилю життя. Тобто людина, яка має ішемічну хворобу серця, повинна контролювати свій артеріальний тиск. Якщо при цьому є гіпертонічна хвороба, то, звичайно, потрібно щодня, постійно, пожиттєво застосовувати ліки, які призначив лікар для лікування гіпертонічної хвороби. І, власне, це буде методом запобігання і інфаркту міокарда, в тому числі при ішемічній хворобі серця, тому що контрольована артеріальна гіпертензія, коли тиск навіть при артеріальній гіпертензії є меншим, ніж 140 на 90, це є запорука того, що ризик інфаркту міокарда значно зменшується. Однозначно потрібно контролювати рівень холестерину у крові. Задля цього, можливо, достатньо дієти, знову ж таки, це за порадою лікаря, який спостерігає за таким пацієнтом, але в переважній більшості, це 90-95%, напевно, вже якщо ішемічна хвороба серця діагностована, такий діагноз звучить, такий діагноз стоїть, звичайно, потрібно застосовувати ліки. Медикаменти є спеціальні, на сьогоднішній день найпоширеніша група медикаментів, які знижують рівень холестерину, це є статини. От, і застосовувати їх, знову ж таки, потрібно пожиттєво. Звісно, під контролем рівня холестерину, його фракцій, але ж зазвичай це є пожиттєве застосування статинів. Інший аспект куріння. Очевидно, що якщо людина має ішемічну хворобу серця, то куріння – це 100% протипоказаний така шкідлива звичка, і від нього потрібно відмовлятися, і найрадикальніший метод, він є найефективнішим. Тобто курити потрібно припинити вже зараз і більше ніколи до цього не повертатися. Такий метод поступової відмови від куріння, він, як правило, є неефективний. Звичайно, при ішемічній хворобі серця, в тому числі, потрібно рухатися. Це не означає, що людина, яка має такий діагноз, повинна повністю себе поставити в якісь рамки, в якісь межі, абсолютно знерухомити, там, рухатись в межах квартири, наприклад, або в межах будинку. Звичайно, потрібний фізичний такий режим фізичних навантажень, можна обговорити з лікарем, підібрати адекватний режим, який, в принципі, дозволяє відтермінувати наслідки ішемічної хвороби серця, такі загрозливі, як інфаркт міокарда. Ну, звичайно, якщо ожиріння, людина повинна схуднути, тому що ожиріння – це якби проблема загалом не тільки ішемічної хвороби серця, це є проблема цукрового діабету, який на сьогоднішній день є дуже поширеним. І тут уже ми маємо замкнуте коло розвивається, тому що цукровий діабет є фактором ризику, в тому числі для розвитку ішемії, і більшість пацієнтів з цукровим діабетом мають ішемічну хворобу серця. От, і, власне, вже ішемічна хвороба серця призводить до всіх негативних, ну, летальних, скажімо так, наслідків, в тому числі при цукровому діабеті. От. І ще раз наголошую, що профілактика ця, ну, так, вторинна вже, якщо виставлений такий діагноз, повинна однозначно бути під контролем лікаря. Не можна займатися самолікуванням. Народна медицина, можливо, там десь має місце якісь свої ніші для цього має, але, в принципі, все повинно бути під контролем лікаря. Радьтесь, будь ласка, звертайтесь і консультуйтесь.
Якщо ситуація критична і загрозлива, на сьогодні є такий доступний метод лікування, як встановлення стентів, стентування, і це вважається золотим стандартом, так, у лікуванні інфаркту міокарда. Луцька міська клінічна лікарня спроможна зараз допомогти пацієнтам у таких критичних ситуаціях. І я далі пропоную переглянути сюжет, аби ми знали, про що сьогодні наша мова, і далі обговоримо вже, власне, цю тему. Ангіографія – це метод контрастного рентгенологічного дослідження кровоносних судин, що дає можливість дослідити функціональний стан судин та з'ясувати важкість патологічного процесу. Завдяки спеціальному апарату – ангіографу, таким чином можна дослідити будь-які судини організму. Проте найчастіше виникає потреба у проведенні коронарографії – дослідженні судин, що кровопостачають серце.
У нас зараз основне завдання цього обладнання – це проведення коронарографії, тобто визначення стану судин серця, судин, які забезпечують серце. Це необхідно в першу чергу для того, щоб подивитися, що діється з судинами, що відбувається з судинами в ситуаціях, коли є симптоми, наприклад, стенокардії, загрудинний біль. Але найважливіше – це лікування пацієнтів з ураженням коронарних судин, в першу чергу це пацієнтів з інфарктом міокарда.
Варто наголосити, що коронарографія лише діагностична процедура. Натомість основне завдання ангіографа – встановлення стентів. Як при атеросклерозі, так і при його важкому ускладненні – інфаркті міокарда, такий метод лікування є найефективнішим.
Ми провідничком пройшли ту судину, фактично її навіть і не видно, але цей провідничок є в судині, тому що йде спастична реакція трошечки. Виставляється стент, отак він виглядає. Не роздутий, надягнутий на балон стент, виглядає дві міточки, оце його довжина того стента, так? І <clears throat> наступний, от ми його почали роздувати. Оце вже оця така дрібонька сіточка, якщо її видно, оце в місці стенозу ми роздуваємо стент.
Да? Роздули, трошки почекали, щоб повністю він встановився так, як потрібно. І от судинка зі стентом, будь ласка, вона виповнюється. Ви бачите, наскільки судинне русло повністю, кровотік відновився повністю. Маємо абсолютно позитивний результат.
На сьогоднішній день в усьому світі золотим стандартом лікування інфаркту міокарда, власне, є ангіографія і стентування. Це є золотий стандарт, повторюся, в багатьох країнах в сусідній з нами Польщі діють центри, які покривають всю територію країни, і практично вже не проводиться така процедура, як тромболізис, а ми робляться втручання у вигляді стентування.
Пацієнтам, яких прооперували за допомогою ангіографа, не загрожує інвалідність. Вони не потребують тривалого відновлювального періоду. Це практично безкровна операція. Всі маніпуляції виконуються під контролем рентгенівського екрану та відображаються на моніторі.
Є ураження передньої міжшлуночкової артерії, тобто це одна із трьох основних судин, які кровопостачають серце. Щоб так вам детальніше показати. Діаметр судини адекватний, тобто такий, який повинен бути, і в місці відходження її від стовбура лівої коронарної артерії ми бачимо, яка тоненька цівочка тільки крові проходить, тобто звуження має місце десь приблизно до 90%. В зв'язку з чим при навантаженні у цього пацієнта виникають болі, тому що така судина, ясне діло, що не може забезпечити усі потреби <clears throat> міокарду в кисні, в тому, що виникає при навантаженні. Безпосередній ризик для життя такого пацієнта існує, оскільки може статися інфаркт міокарда.
Атеросклероз – чи не найпоширеніше захворювання. Атеросклеротичні бляшки закривають судини і перешкоджають адекватному кровопостачанню серцевого м'язу. Результат блокади – кисневе голодання, ішемія та розвиток інфаркту, 20% випадків якого завершуються летально ще дорогою до лікарні. Саме тому так важливо вчасно діагностувати загрозливий стан. Однак пацієнтам варто пам'ятати, що і стентування судин не є панацеєю. Щоб уникнути повторного інфаркту, а ще краще запобігти йому, необхідно приймати відповідні препарати за призначенням лікаря, дотримуватись дієти та ретельно стежити за станом свого здоров'я. Отже, ми побачили щойно роботу лікарів, роботу хірургів у рентген-хірургічному блоці Луцької міської клінічної лікарні. І, власне, цю дороговартісну апаратуру, яка має назву ангіограф. Ну і хотілося, щоб, Ірина Миколаївна, ви розказали, що, власне, відбувається з пацієнтом, так, який потрапляє для проведення коронарографії чи стентування от на операційний стіл.
Загалом процедура є малоінвазивною, я одразу скажу, тому це хірургічна процедура, але процедура, яка, скажімо так, з мінімумом хірургічного втручання виконується. Якщо пацієнту призначено лікуючим лікарем коронарографію, власне, починається все з коронарографії, тому що коронарографія – це є метод діагностики, це є малоінвазивна хірургічна діагностична процедура. От. Такому пацієнту виконується премедикація, з пацієнтом проводиться бесіда, і однозначно, що процедура виконується тільки після того, коли отримано згоду пацієнта на це. Проводиться бесіда, розповідаємо пацієнту абсолютно від А до Я, що відбувається, і починається все з премедикації, як я вже сказала. Пацієнт готується до операції напередодні ввечері, вводяться певні медикаменти заспокійливі, седативні, щоб пацієнт себе комфортно, адекватно почував. Вранці ця процедурка повторюється і повністю до практичного попадання пацієнта на стіл він веде такий спосіб життя, як він і вів. Тобто він приймає всі медикаменти, які він застосовував до цього. Бажано перед процедурою не вживати їжі, наприклад, 2-3 години до цього. І коли пацієнт уже попадає безпосередньо на операційний стіл, проводиться пункція, ми виконуємо пункцію стегнової артерії на даний час. Є методика, коли пунктується артерія радіальна на руці. Ми робимо стегнову артерію, тобто проводимо своє втручання через судину ноги, через судину стегна. Вона є більше в своєму діаметрі і має певні переваги. От. Знеболюється місце пункції місцево. Новокаїн, лідокаїн, інші засоби знеболюючі. І далі пацієнт загалом не відчуває ніякого больового синдрому, немає. Тобто пацієнт в свідомості, він бачить все, що з ним відбувається на екрані, ми все маємо можливість показати пацієнту, він все чує, ми контролюємо його стан, проводиться вимірювання артеріального тиску під час процедури, проводиться запис кардіограмки під час процедури, з пацієнтом ми безпосередньо спілкуємося. От, в 90% випадків процедура абсолютно є безболісна і переноситься дуже спокійно пацієнтами. Займає часу від 10 хвилин від моменту пункції стегнової артерії, від 10 хвилин до 40 хвилин, це залежить від того, наскільки типово розташовані судинки серця, наскільки типово вони відходять від аорти. От, і, в принципі, в цьому і полягає процедура коронарографії. Якщо мова йде далі за стентування, тому що, власне, ми вже визначаємося зі стентуванням і взагалі з подальшим методом лікування ішемічної хвороби серця після того, як ми здіагностували. Тобто, якщо ми знайшли якусь патологію, якесь ураження в судині, далі узгоджуємо з пацієнтом, якщо пацієнт погоджується на стентування, тобто на постановочку стента, то безпосередньо таким самим доступом, через той самий катетер, через той самий провідничок, через артерію на стегні, ми проходимо до аорти, проводимо провідник уже коронарний, заходимо тоненьким провідничком, він надзвичайно тоненький, надзвичайно маленьких розмірів. Знову ж таки, я це веду до того, що пацієнт при цьому не відчуває ніяких больових відчуттів.
Проходимо цим коронарним провідничком уже безпосередньо в судинку, і на коронарний провідник надягається балон зі стентом, так звана стент-система. Доставляється по цьому коронарному провіднику в місце, де ми визначили, де знаходиться звуження і куди потрібно, власне, там, де потрібно цей стент залишити в майбутньому. Роздувається спеціальним таким пристроєм, насосом, балон роздувається, стент відкривається в місці ураження, після чого балон здувається, ми його забираємо, а стент уже залишається в судині. При цьому може виникати такий короткочасний дискомфорт у грудях, який нагадує ту саму стенокардію напруги, чи якщо у пацієнта був інфаркт, болі при інфаркті міокарда, наприклад. Ну, але це, знову ж таки, дуже короткочасні відчуття, ми їх, знову ж, намагаємося забрати буквально там за секунди, намагаємося забрати. Пацієнт в стабільному стані знімаємо зі стола, перекладаємо на каталочку. При цьому попередньо накладається тиснуча така асептична пов'язочка в місці пункції, тому що артерія, ще раз кажу, стегнова, через яку ми, власне, ведемо доступ, є досить великого діаметру, тому пацієнт після того, як ми забрали, скажімо, всі свої там діагностичні або лікувальні ці провіднички, всі пристрої, повинен добу ще пролежати до ранку із тиснучою пов'язочкою, щоб не виникло кровотечі в місці пункції. От. Загалом так от виглядає ця процедура.
Прочитала я, що коронарографію як метод діагностики почали використовувати ще в 60-х роках минулого століття. Безперечно, за 50 років відбувся великий прогрес, але от в Україні і в Луцьку, зокрема, в нашій області цей метод є достатньо новим. На вашу думку, чи достатньо двох ангіографів на область, аби забезпечити потребу людей із ішемічною хворобою, з гострими інфарктами?
Ну, я скажу, що це вже є велике досягнення, що ми в Луцьку маємо два ангіографа. Область за своєю територією і за кількістю населення не є, скажімо так, ну, дуже населеною і дуже широкою за своєю територією, за масштабами. Тому для виконання планових процедур, для виконання планової діагностики, планового лікування, загалом, можливо, теоретично можна було б сказати, що цих двох ангіографів було б достатньо. Тому що практика світова, практика європейська полягає в тому, що ангіограф повинен покривати, один ангіограф повинен покривати таку сітку території з населенням, ну, в межах 100, в радіусі 100 кілометрів від себе. Тобто теоретично тільки віддаленіші райони, такі як Любешівський, Ратнівський, напевно, ну, скажімо, їм трудніше добратися. Але знову ж таки, я ще раз кажу, якщо мова йде про планові процедури, то цих двох ангіографів було би ну, теоретично достатньо. Хоча, знову ж таки, при виході ангіографа з ладу було б добре мати, правда ж, якийсь запасний. Ну, вони знаходяться на сьогоднішній день у нас у різних установах, але для планових процедур перекриття таке можливе і, в принципі, цього було б достатньо. Якщо мова йде про ургентні процедури, то, звісно, це 100-кілометрове це непокриття, віддаленіші ці райони, ну, було б непогано забезпечити ще якусь точку більш туди північніше в області, щоб люди мали доступ, ну, скажімо, можливість швидше добратися. Я зараз розкажу чому, тому що Ангіографія і стентування, в принципі, як метод, як такий, першочергово і найвиправданіше були створені для того, щоб лікувати пацієнтів, власне, з інфарктом міокарда. Більше того, з інфарктом міокарда ускладненим, тобто таким, який, ну, надзвичайно загрожує життю при кардіогенному шоці. І тут має місце, звичайно, час. Має значення, велике значення час. Тобто ми говоримо, що час – це є інфаркт, це є життєздатний міокард. Тобто, чим більше часу проходить, тим більше ми втрачаємо міокарду, тим більше в наступному страдає функція серця і взагалі зростає загроза для життя людини. Тому чим швидше відкриється стент у судині, скажімо, або чим швидше проведеться тромболізис, знову ж таки пізніше зупинимося на цьому, тим краще для пацієнта, ну і відповідно для лікаря в тому числі. Тому для ургентних процедур, звичайно, територія ця покриття в 100 кілометрів – це є ідеальний варіант.
Згадали ви щойно про тромболізис. Досить довго велась у нас мова про те, наскільки це ефективна процедура, наскільки вчасно і добре в нас проводять її. Зараз говоримо вже про більш сучасний метод, наскільки я розумію, таким є стентування. Що краще?
Не можна однозначно сказати, що краще. Ясне діло, що стентування – це є, ну, на сьогоднішній день найбільш прогресивний метод лікування ішемічної хвороби серця, однозначно. Але якщо говорити про тромболізис, звичайно, він спас багато життів, коли ми його використовували ще з 2005 року. І в основному тромболізис, не в основному, а це фактично 100% використовується тільки для інфаркту міокарда. Тобто, якщо ми говоримо за стентування, то стентуванням ми лікуємо пацієнтів з ішемічною хворобою серця, тобто зі стенокардією, з нестабільною стенокардією. Якщо йдеться про тромболізис, то це метод лікування лише для інфаркту міокарда. Але процедура є, ну, ефективна. Правда, менше, ніж стентування. Стентування вважається на сьогоднішній день більш ефективною процедурою, в тому числі при інфаркті міокарда. От, і тромболізис має місце бути. І знову ж таки, от ми говорили за ці віддаленіші райони, так, де на сьогоднішній день доступ до ангіографа їх є більш утруднений, ускладнений, в тому числі, там, можливо, і через транспортні, через стан доріг наших. От, тому тромболітична терапія повинна залишатися, вона повинна мати місце своє в сучасній кардіологічній допомозі, невідкладній в тому числі. І якщо пацієнта немає змоги доставити при інфаркті міокарда на протязі 1,5 години до центру ангіографічного, де знаходиться ангіограф, звичайно, такому пацієнту виправдано, надзвичайно виправдано, якщо є покази до тромболізису, зробити тромболізис, тромболітичну терапію. Після чого уже в плановому порядку або в так званому ургентному відстроченому порядку на протязі 2-3 діб пацієнта можна доставити в ангіографічну лабораторію і здіагностувати, що ж з тою судиною відбувається, після чого вже при потребі зробити стентування. От, тому тромболізис повинен залишатися. Це є ефективний метод лікування при інфаркті міокарда. І ще раз кажу, дуже багато життів було врятовано завдяки цьому методу до того моменту, поки у нас не відкрилася ангіографічна лабораторія. Звісно, що зараз перевага надається ургентному стентуванню при інфаркті.
Думаю, важливо, щоб ви пояснили, що ж таке тромболізис для глядачів, в чому полягає цей метод лікування.
Різниця між тромболізисом і стентуванням, така, ну, скажімо так, основна різниця, полягає в тому, що тромболізис – це абсолютно терапевтична процедура. Процедура, скажімо, без будь-якого внутрішнього втручання, за виключенням того, що через довенним способом постачається тромболітик. Тромболітик – речовина, яка розчиняє тромби, має здатність до розчинення тромбів. Знову ж таки, зупинюся на тому, що має місце час, має значення час від початку больового синдрому, від початку, коли інфаркт міокарда стався, і до моменту проведення тромболізису. Золоте вікно – це є 6 годин. Чому? Тому що пізніше тромби організуються настільки, що вже ніякий тромболітик їх розчинити не може. І ми втрачаємо, відповідно, міокард. Тромболітик діє якби вибірково у цьому тромбі, тобто фактично він робить із тромбика, який перекриває судину, ну, таку сітку, таке решето, і відповідно відновлюється кровообіг. От. Тромболітиків є кілька видів на сьогоднішній день, ми користуємося всіма доступними. Це є стрептокіназа, тромболітик органічного походження. Трошки важче, можливо, переноситься він пацієнтами іноді, тому що, як будь-яка органічна речовина, має здатність викликати алергічні реакції. От, тому перед тим, як проводити тромболізис, ми обов'язково з пацієнтом узгоджуємо ці всі моменти. І є речовини, які генно створені, тобто генні технології, інженерно-генне моделювання. Це як актиліза, металіза на сьогоднішній день, тенектеплаза і ретенеплаза. Значить, в принципі, різниці суттєвої між дією на тромб всіх генерацій цих тромболітиків немає. От, процедура є абсолютно, ще раз кажу, неінвазивною, це терапевтична процедура, яка, знову ж таки, проводиться обов'язково під наглядом, під моніторуванням, під кардіомоніторами, під контролем серцевого ритму, артеріального тиску пацієнту. І, в принципі, результати теж, ще раз кажу, як ми мали можливість спостерігати багато років до цього, 90 випадків є позитивними.
Ну і на сам кінець, чи є протипокази до проведення стентування коронарографії? Чи є пацієнти, яким ці процедури протипоказані?
Протипокази, ну, можна всі протипокази до проведення будь-яких процедур можна поділити на абсолютні і відносні. Однозначно можна сказати, що протипоказом для проведення коронарографії, відповідно стентування, є непереносимість, абсолютно непереносимість препаратів йоду для пацієнта. Тобто, якщо пацієнт має алергію на йодвмісні, йод-контрастні так звані речовини, проведення такої процедури, ну, практично є неможливим, тому що обов'язково для того, щоб ми зафіксували стан судини, ми мусимо вводити йодвмісний контраст, який, власне, рентгеном фіксується, який ми потім маємо можливість спостерігати на цифрових носіях. От. Тому, якщо пацієнт має алергію на ці йодні речовини, звичайно, проведення процедури, ну, скажімо так, унеможливлюється. Хоча цю, знову ж таки, алергічну цю реакцію потрібно ще довести, тому що дуже багато пацієнтів, коли до нас приходять, кажуть, що є алергічна реакція на йод, ми проводимо пробу і не спостерігаємо цього. От, відносними протипоказами є, звичайно, алергічні реакції, можливі в минулому на знеболюючі ці середники, якими ми проводимо місцеву анестезію, але я ще раз кажу, це дуже відносний показ, тут потрібно розглядати. От. Ну і в принципі, напевно, що таких дуже вже, це, напевно, що є такі основні. З медичної точки зору, з юридичної, можливо, такої, з медично-етичної точки зору, звичайно, протипоказом для проведення коронарографії і стентування є відмова абсолютно пацієнта. Тобто ніхто пацієнта не буде тягнути на стіл там силоміць і намагатися виконати будь-які дії з ним, якщо він є проти цього. Звичайно, завдання лікаря пояснити, роз'яснити всі за та проти такої процедури проведення. От, якщо пацієнт дає на це згоду, то тільки після того вона проводиться. І, звичайно, якщо є психічні розлади певні, знову ж таки, це є відносний протипоказ, тому там за певних моментів під консультуванням, під наглядом певних спеціалістів таку процедуру теж можна проводити. Тому якби дуже-дуже такий малий спектр, скажімо так, от, цих протипоказів.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадую, що гостем студії була сьогодні Ірина Миколаївна Січкарук, лікар-кардіолог Луцької міської клінічної лікарні, кандидат медичних наук.
Дякую.
Що хочеться сказати на завершення, чим підсумувати? Пам'ятайте про те, що зберегти здоров'я завжди простіше, аніж потім його відновити. Дослухайтесь до порад лікарів, будьте здорові!
Дякую.